Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні покажу вам вправу, яка складніша, але набагато ефективніша. Елементи цих вправ у мене вже на моєму каналі є. І я так думаю, хто їх виконував, буде легше спілкуватися з вами. Хто не виконував, звичайно, будуть якісь незручності. Але по ходу, поїхали. Все робимо для того, щоб наші ноженьки бігали, тому що з них починається життя і ними закінчується. До роботи. В першу чергу, ось так присядемо. Звичайно, з першого разу, як хто цю вправу тільки починає виконувати, є складнощі, тому що з'являється біль або незручності і в стегнах, в колінах, і, звичайно, в наших стопах. Тому що ми присідаємо на ось так на п'яти, наші стопи розтягуються, ахілове сухожилля, і тягнуться ось тут от можуть бути такі, напруга. Ми її зменшимо чим? Піднялися, опустились. І так з любим темпом декілька раз, а я скажу так, від 10 до 20, і зможете ви вже присісти повністю на п'яти і посидіти декілька секунд. Також хоча б секунд 10. Кому це подобається, може й більше. Потім виконуємо таку вправу. Можете кулаками вперед йти, можете ось так ладоні ставити. Я трохи розверну, щоб було видно. І пішли вперед. Ось так. Підняли ноги і потягнули пальці ніг уверх. І тут розтягнулися. Потягнули свій таз назад. І знову вперед. Ноги підняли. Пальці вверх. І знову. Так від 20, верніше до 20 разів, скільки зможете.
Виконуйте і продовжуємо далі. Тепер можете йти вперед знову на пальцях ніг. Підіймаєтесь ось так. Розслабляєте свою шию і обов'язково попробуйте своїми ногами повністю на стопи стати. Звичайно, це спричиняє якісь незручності, тому що м'язи наші і сухожилля задньої частини ніг починають боліти. Ну, який же у нас вік, так? Але ми повинні до цього дійти. Тому поїхали. Раз. І потягнулися назад ось так. Руками взялися за пальці ніг. І знову піднялися, стали на свої стопи і присіли. Звичайно, якщо виникає біль або якісь незручності, ви при болі не виконуєте цю вправу, а коли будуть якісь незручності, ви їх попробуйте обійти. Тобто потихеньку, потихеньку виконуйте ці вправи. Після цього я <laughs> запевнений, ви будете не тільки бігати, а й танцювати. Вам хорошого настрою. А якщо не буде ваша воля, то й подобаєчку мені. Всім хорошого дня. До побачення.